Просто стрибни. У мене вийде. <плес> Ти, мабуть, ніколи й не була за цими стінами. Я правий. Я жила у притулку з людьми. О, знає мову жестів. І вона дуже популярна в соцмережах. Що трапилося з нашим домом? Я їх зупиню. Вона втратила свій дім та сім'ю в страшній. пожежі. а вже ж. Вже. А може, хай просто Малпа щось скаже. Я не Малпа. я урангута. Шенс. Ти знаєш це місце? Там можуть бути мої батьки. Це буде цікаво. Ти мій єдиний знайомий, що знає ліс. Принаймні поки що. У, можливо, вона отруйне. Це був мій дім. Грінзар знищує наш острів. Треба їх спинити. Я розповім усьому світу, що відбувається. Голос лісу. О. Очманіти. Скажу вона маленька і м'якенька. <риклад> <риклад>